Добрий вечір. Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». Мене звати Марія Віславська і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. В неділю 22 січня у Новому Саді відбулося урочисте відзначення особливої дати в історії України. В цей день представники Посольства України в Республіці Сербії, представники міської влади на чолі з заступником міського голови Нового Саду Александром Петровичем, представники української та русинської діаспори у Сербії, громадяни України та Сербії відзначили День Соборності України. Урочистість з нагоди Дня Соборності відбулася біля пам'ятника Тарасу Шевченку. До присутніх звернувся посол України у Республіці Сербії Володимир Толкач. А також для нашої передачі пан посол сказав.
Ну, давайте почнемо з Тараса Григоровича Шевченка. Він наш духовний лідер, духовний лідер всіх українців і не тільки всіх, хто живе в Україні, оскільки його вірші, його талант завжди об'єднував нас і завжди давав нам наснагу. А з приводу сьогоднішньої дати, так, 22 січня 1919 року Українська Народна Республіка, яка охоплювала територію колишньої Російської імперії, об'єдналася спільно з Західноукраїнською Народною Республікою. Це стало знаковим для всіх нас подією, оскільки вперше Україна стала, всі українці, які проживали на території різних імперій, стали єдиним державою. На жаль, це відбулося недовго, оскільки тоді були захоплені. Сьогодні це свято набуває особливого значення, оскільки Україна знаходиться під агресією Російської Федерації. І тому єднання українців, єднання всього народу, воно стало вже реальністю і показало, рік нашого опору показав, що ми єдині, але це єднання для нас є одним з основних необхідних чинників нашого майбутнього, збереження України як держави, як країни, в якій проживають різні національності, але дбають про свою державу.
Тому День Соборності ми відзначаємо завжди, приходячи до нашого духовного батька і об'єднуючись в єдину сім'ю, беручись за руки і утворюючи символічне кільце, символічну злуку між людьми. Тому ми дуже раді, що сьогодні зібралися тут в Нові Саду біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку така кількість людей, які прийшли відзначити цей день і, взявшись за руки, об'єдналися, показали, що ми єдині. Тому слава Україні!
Героям слава! Біля пам'ятника прозвучали вірші великих синів українського народу Тараса Шевченка та Івана Франка, яких прочитали Василь Дацишин та Филип Проник. Після урочистих виступів присутні об'єдналися у символічний для свята ланцюг єдності. В єдності сила нашого народу, звучав лозунг під час створення символічного ланцюга єдності.
Хочу сказати, що це свято нещодавно стало таким важливим для нашого народу, для нашої нації, з урахуванням того, що ми усвідомили, що ми є окремим народом зі своєю культурою, зі своїм духовним батьком, біля пам'ятника якого ми зараз знаходимося, Тараса Григоровича Шевченка. І для нас, для єднання за кордоном, це дуже важливо, для того, щоб ми могли саме світу говорити про Україну, що є такий народ, що ми боремось за свою свободу. Ми хочемо, щоб світ нас побачив, щоб світ нас підтримав. Ми взагалі боремося за нашу свободу, незалежність, за нашу державу, і ми хочемо миру саме. І хочемо миру зі всіма державами, зі своїми націями і культурами. І я сподіваюся, що ми виберемо і здобудемо свою власну перемогу і будемо в єдиній європейській родині.
У заході брали участь і представники гуманітарної організації «Чини добро» із Белграду.
Сьогодні, 22 січня, в 1918 році відбулися дві важливі події. Це акт злучення наших земель ЗУНР і Української Народної Республіки та проголошення Незалежної Української Республіки. Ця історична подія є дуже важлива для нас, і нам потрібно всім знати про цю подію, тому що тоді відбулося злучення і проголошення незалежності, а потім, звісно, з усіма історичними подіями Україна ділилася, на жаль, на різні частини, але все одно потім 24 серпня відродилася наша незалежна Україна. Це, ще раз повторюся, дуже важлива подія для нас. І сьогодні для нас це дуже таки символічна теж подія, тому що сьогодні ми дуже боремося за нашу Україну, за нашу територію, за нашу батьківщину і сподіваємося, що віримо в нашу ЗСУ і сподіваємося, що виборемо, звільнимо всі наші окуповані землі і будемо знову якби себе відчувати повноцінно з повноцінною Україною. Тому віримо в найкраще.
Це свято дуже важливе для українського народу, особливо в ці нелегкі наші часи боротьби за свободу. У цей день ми відзначаємо два важливих свята – проголошення Української Народної Республіки та акт об'єднання українських земель. 105 років тому, 22 січня, українці проголосили незалежність своєї держави і створили Українську Народну Республіку. А рівно через рік відбувся акт злуки – Українська Народна Республіка і Західна Українська Народна Республіка. Витинанки, вирізання з паперу, різні цікаві речі мали б нам запам'ятатися ще з дитинства. Такий гурток відбувся на філологічному факультеті у Бєлграді на кафедрі української мови, якого проводила поет і перекладач Ганна Яновська із Харкова із України. А 18 січня у Бєлграді у центрі «Крокодил» відбулося відкриття виставки цих робіт Ганни Яновської. Про все це у сюжеті Єлизавети Стевіць.
Усі ми колись вирізали сніжинки з паперу. Це є витинанки. Так називають в Україні одне з традиційних декоративних мистецтв. Перше воно з'явилось в Китаї. Саме там люди почали вирізати візерунки із паперу. А до українців ця ідея дійшла вже всередині 19 століття. Вони є дуже різноманітними, в тому числі нескладні, коли їх вирізаєш, і можна зробити їх самостійно або з дітьми. Так, на філологічному факультеті у Белграді на кафедрі української мови ми побували минулого місяця, щоб разом з студентами навчилися цього нового виду мистецтва. Нас навчала цьому Ганна Яновська з Харкова. Вона поет, перекладачка, есеїстка. Перекладає з англійської мови, зокрема поезії Нової Зеландії, Океанії, країн Африки. Вона є третім резидентом з України, яка бере участь в проєкті «Простір свободи», організованому центром «Крокодил» з Белграда, разом з Еліною Слободянюк і Марком Лівіном.
Вона уже дуже багато років займається витинанками. Мала свої виставки, а зараз приїхала в Белград свої знання перенести на студентів і всіх зацікавлених.
Проєкт «Простори свободи» разом з організацією такою мистецько-суспільною «Крокодил» вони надають резиденцію іноземним митцям і зараз, зокрема, митцям і всяким діячам українським з огляду на війну, на несприятливу ситуацію в країні. От. Я із Харкова. Моя сім'я виїхала звідти на Західну Україну через тиждень після початку війни. От. Коли ситуація була дуже небезпечна, коли почалися не просто артобстріли, а бомбардування з літаків, обстріли продовжуються і зараз. Харків ще не є повністю в безпеці. От. Довгий час ми жили у Львові, і до Белграда на резиденцію я приїхала зі Львова. От. За той час, поки живучи у Львові, я продовжувала займатися витинанками, які я вирізаю вже дуже багато років. У мене були виставки в Харкові, у Львові, і так склалося, що в Кейптауні в Південній Африці. Тут зібралася дуже приємна компанія, студенти, і професори, і просто мої друзі. Я дуже-дуже рада їх бачити. Вони, власне, як, витинанка, вона передбачає, як і багато яке народне мистецтво, перше, що вона передбачає, це добрий смак. От в ось таких роботах, які тут виконані, мені здається, от першим ділом впадає в око добрий смак. Ось оця така легка і кумедна, ось ця така лірична і ніжна. Отут таке прекрасне графічне рішення, і авторка Сімоніда розповідала про те, яка символічна ідея тут закладена, що це тут йдеться про правду, йдеться про українських дівчат, які їхні мрії в новому році. От, дуже, дуже гарні роботи. Я просто в захваті, що переді мною розкриваються ось такі от, якісь теж мрії і бажання, якісь уявлення людей, які, може... Ой, це прекрасно просто. І мрії, і бажання людей, які, можливо, взагалі не так уже... Хтось із них частіше щось малює, хтось взагалі не часто це робить. Але коли людині властивий добрий смак, то В такому мистецтві, як витинанка, вона може себе виявити дуже, дуже красиво. Дуже сподіваюся, і від середини січня до кінця мого перебування тут, що буде моя виставка. Ну, от із моїх робіт тут видно, наприклад, портрет Кошови, ось він. От. В Белграді я зараз займаюся тим, що роблю витинанки на сюжети сербських епічних поем у стилі піротських килимів. Якщо ви зайдете на сторінку Крокоділов Центр, то там деякі з них видно. От. І самі картини, і короткий есей українською і англійською про це.
Студентки третього курсу Симоніда і Аня разом зі своїми колегами виявляли дуже великі нахили до цього виду мистецтва.
Нам було дуже гарно, усім студентам, які брали участь сьогодні, було дуже гарно, ми могли бути креативними та, як сказати це, та принести щось нове у нашу аудиторію на нашому факультеті та, як сказати, зробити щось нове. <laughs> Нам було дуже цікаво, та ми були дуже веселі та щасливі бути тут.
А що ти можеш нам сказати про твою картину?
Так, на моїй картині чотири жінок, це одна симетрична картина. Ці жінки представляють правду, яка сліпа, але дуже справедлива. І це як українські жінки, які сьогодні мріють про більше, краще майбутнє, про краще завтра. І це їхні бажання у новому році. Так, <laughs> для мене це було щось про, я думаю, про що ми всі на нашій кафедрі думаємо, про що ми бажаємо, про краще завтра.
Я думаю, що сьогодні було дуже дивно тут, тому що я ніколи не робила щось таке, але було дуже-дуже цікаво, тому що для мене це новий досвід, і я просто дуже рада, що я прийшла і що у мене була можливість побачити щось нове і займатися мистецтвом, бути трохи творчою і не знаю, мені просто сподобалось. Це моя картина. Я думаю, вона дуже авангардна. Тут немає ніщо не пов'язане. І просто я зробила будь-що. Що мені прийшло на думку, я те й поставила. І немає ніякої симетрії, розкладу, нічого. Просто все авангардне.
Має тут деякі елементи.
Так, є козаки, коні, квіти, а потім все інше абстрактне і без будь-якого розкладу, не знаю. Я думаю, я так почуваю себе в цьому моменті і так і зробила.
А як і наша співрозмовниця сказала, її виставка під назвою «Герої, килими та інші історії» у Крокодиловому центрі відбулася і триває до кінця січня. Художниця представила на дуже цікавий спосіб цією технікою сербських народних героїв з різних пісень.
Коли я приїхала в Белград, мою увагу привернуло те, що я перебуваю в якомусь просторі знакових імен, про які я нічого не знаю. І доволі швидко я знайшла на резиденції в цій квартирі, в бібліотеці книжку, не більш, не менш, як антологію героїчних сербських пісень, чи, може, навіть загальнобалканських. От. І виявила величезну кількість загадкових імен, таких як Старіна Новак чи Страхініч Бан там. І мені дуже читала їхні історії, і мені дуже хотілося осмислити ці образи, тим більше, що і візуальна мова для цього мені підвернулась дуже така вдячна, це традиційні візерунки піротських килимів. Це було дуже цікаве дослідження і дуже цікава з мистецької точки зору робота. Ну і ще, оскільки я витинанки ріжу канцелярським ножем, там, де є геометричні форми і прості лінії, це дуже легко робити. От. Суто з технічної точки зору я отримала велике задоволення, працюючи з такими прямими лініями. Кралєвич Марко, я приблизно тиждень придумувала, яким способом його зображувати. І днів 2-3 збирала, навіть так, десь, припустімо, день кілька годин на те, щоб намалювати, вирізати, і ще день на те, щоб це зібрати на папері, склеїти. Історії, пов'язані з цими витинанками і присвяченим сербським народним героям, і присвячені якимось історіям, пов'язаним з Україною, наприклад. Оце от багато хто навесні активно стежив за українськими новинами, ймовірно, оцих двох півників впізнають. От. Про історії про це будуть тут на папері українською, сербською, англійською мовами. Хто прийде на виставку, зможе прочитати.
Всім нашим глядачам рекомендуємо подивитися цю цікаву виставку, яка триває до кінця січня.
У наступних кілька хвилин ідемо до Анастасії Тепшич на урок української мови. Пані Анастасія продовжує уроки з новою темою, яка буде для вас цікавою і корисною.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Ми продовжуємо нашу мандрівку Україною, та тема нашого сьогоднішнього заняття «Україна на мапі Європи». Перш ніж перейдемо до прочитання тексту, з'ясуємо значення нових або незрозумілих слів. Перше слово – кордон. Кордон – це межа, яка розділяє дві держави, дві або більше держав. Наприклад, перетнути кордон. Запам'ятайте такі вислови: за кордон, за кордоном, з-за кордону. За кордон означає в іншу державу. Наприклад, поїхати за кордон навчатися. За кордоном – це в іншій державі. Наприклад, навчатися за кордоном. Та з-за кордону – з іншої держави. Наприклад, привезти книжки з-за кордону. Межувати – мати спільні кордони. Наприклад, Сербія межує з Македонією. Наступне слово – населення – це кількість людей, яка проживає на певній території, у державі, країні, місті і так далі. Наприклад, більшість населення проголосувало за цю партію. Омиватися – оточуватися морями або океанами. Наприклад, Україна омивається Чорним морем. Та перепис населення – це збір та аналіз даних про кількість населення певної країни. Площа – це розмір території, виражений у метрах або кілометрах квадратних. Наприклад, площа села 450 кілометрів квадратних. Наступне слово – простягатися. Простягатися – займати великий простір, велику територію. Наприклад, перед його очима простягалися безмежні степи. Посідати – це займати місце. Наприклад, він посів перше місце. І слово чисельність – це те саме, що і кількість. Ще одна група слів, яку ми вже, напевно, вчили, але сьогодні повторимо, це назви сторін світу та назви проміжних сторін світу. Отже, назви сторін світу – північ, південь, захід, схід. Та назви проміжних сторін світу – північний схід, південний схід, південний захід та північний захід. Зверніть увагу, як пишуться слова «південний» з двома «н». Про це ми поговоримо пізніше, а також на наступних заняттях поговоримо про те, коли назви сторін світу пишуться з великої літери. Отже, як бачите, зазвичай назви сторін світу пишемо з маленької літери. Отже, прочитаємо текст. Україна на мапі Європи. Україна знаходиться в центральній частині Східної Європи та межує з сімома країнами: Білоруссю на півночі, Росією на півночі та сході, Польщею, Угорщиною та Словаччиною на заході та Румунією на південному заході. Україна – найбільша держава Європи, що повністю розташована в її межах. З півночі на південь територія України простягається на 893 кілометри, із заходу на схід на 1316 кілометрів. Площа цілої країни становить понад 600 тисяч кілометрів квадратних. На півночі Україна омивається Чорним та Азовським морями. За чисельністю населення Україна посідає восьме місце в Європі. За даними останнього перепису населення за 2001 рік, в Україні проживає понад 48 мільйонів осіб. У діаспорі також проживає багато людей, що вважають Україну своєю батьківщиною. Прочитайте текст ще раз самостійно. Виконаємо вправи. Потрібно з'ясувати, правильними чи неправильними є твердження. Україна розташована в Західній Європі. Ні, це неправильно. Україна розташована у Східній Європі. Україна має спільні кордони з двома країнами. Також неправильно. На заході Україна межує з Угорщиною. А це правда. Україна – найбільша держава Європи. Також правда. Уся територія України знаходиться в Європі. Правильно. Україна довша із заходу на схід, ніж із півночі на південь. Правильно. Площа цілої країни становить менше 600 тисяч кілометрів квадратних. Ні, неправильно, становить більше. Україна омивається двома морями. Правильно, Чорним та Азовським. Азовське та Чорне море знаходяться на півночі України. Ні, неправильно, вони знаходяться на півдні. За чисельністю населення Україна остання в Європі. Також неправда. Дорогі глядачі, на сьогодні все. Цю тему ми продовжимо розглядати на наступних заняттях. На все добре! Побачимося наступного тижня!
Українська Національна рада у Сербії і Посольство України у Республіці Сербія продовжують організовувати збір гуманітарної допомоги для народу України. Про це звертайтеся на номери телефонів і адреси, сказані у нашому сюжеті.
Гуманітарна допомога збирається і далі, а на такі пункти можете віднести речі. У культурному мистецькому товаристві імені Івана Сенюка з Кулі, вулиця Маршала Тіта, 119, номер телефону 063 8699 412. Контакт особа Филип Проник. У культурно-просвітному товаристві «Карпати» з Вербасу, Нєгошева, 1, номер телефону 064 161 7348. Контакт особа Василь Дацишин. У товаристві плекання української культури «Коломийка» з міста Сремська Митровиця, булевар Арсенія Чарноєвича, номер телефону 064 811 0370. Контакт особа Микола Ляхович. У Українському культурному мистецькому товаристві «Калина» з Інджії, вулиця Юг Богдана, 9, номер телефону 060 551 7262. Контакт особа Петро Закамарок. Український культурний центр «Кобзар» з Нового Саду, номер телефону 069 44 34 010. Контакт особа Мирослав Калинюк. Гуманітарну допомогу також можна надати і у пункті Посольства України у Белграді, Пає Адамова, 4. Номер телефону 011 367 2411. І у пункті філологічного факультету Белградського університету.
Від 20 січня на РТВ-2 кожної п'ятниці від 10:30 до 11 години можете подивитися передачу документального чи музичного характеру українською мовою. А зразу після цієї передачі вас завжди чекатиме повторення української панорами від неділі. Так що цей час передбачений для вас. А ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Нашу передачу можете також подивитися на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі «Українці РТВ». До зустрічі наступної неділі. Бережіть себе. До побачення.